Для нас кожного не тільки земне життя дає якби насолоду. Для нас найбільше, особливо дітям Божим, насолоду дає духовне життя. І духовне життя, або ж для духовного нашого життя, є два джерела. Я не знаю, чи ви знаєте. Перше, це написано, з утроби вашої потечуть ріки чого? Живої води. Тож добре чи ні? А тепер написано ще одне місце, що від престолу благодаті нам щось посилається, хто знає. Дух Святий подає любов. І без цього ми не можемо жити. Наше духовне життя – то не життя, якщо цього немає. Для того, щоб нам жити так, нам потрібно черпати від престолу благодаті любов, яка подається через Святого Духа, і молитися, сповнятися Духом Святим. Я надіюсь, ви це робите. Я надіюсь, ви цим живете. Ну, принаймні стараємось, чи ні? Хоч трошки, Боже, поможи нам. Але за життя наше духовне не так ми дбаємо, не так ми заботимося, як заботиться про нас Господь. Бо ж Він нас своїми дітьми ще й назвав, ну, ви подумайте тільки, а за які заслуги? Ще й назвав нас своїми дітьми, ще й купив, заплатив ціну. А? О Боже, та я не раз думаю, хто я такий, що ти так полюбив? І постійно даєш ту любов. Не думай ухильнуть. Не думай, що твоя любов більше любві Божої. Якщо ти не будеш постійно підкріплятися, постійно відчувати Божу любов, то за любов свою замовчи. Бо любов, написано, довго терпить, милосердствує, не заздрить і так далі, і так далі. Цілий перелік. І щось через любов ми бачимо так, як оте через те стекло. Щось ви бачите крепко?
Правда, ні. Але це як через тускле скло, написано гадательно. Ми гадаємо, тут щось думаємо, щось, може щось там побачимо. Але тепер перебуває три. Віра, надія і любов. І любов із них – слава Ісусу. От, власне, ці два джерела ми маємо запам'ятати на все наше життя, поки живемо. Поки живемо. Щойно брат мені каже, чи ти знаєш, що просвітер там із дерев'яного помер? Як? Ну, сьогодні похорон. Оце мені таку новину, браток, приніс сьогодні. Добре знаю того пресвітера. Ушов. Інсульт нема. Поки ми живемо, поки дає Бог життя, користуємося цими двома такими два джерела цих. Сповняємось духом, молімося. Чим більше любов'ю запасаємось, бо без цього ніколи не догодимо Господу, як було сьогодні нагадано. Я коротко. До завершення будемо молитися і дякувати Богу, що Бог нам прислав сьогодні гостей, молодь приїхала. Приємно, приємно, що є певне натхнення, приємно, що є, знаєте, бажання служити Богу. Це дуже приємно. Особливо, коли старші люди дивляться, знаєте, плачемо і кажемо, Боже, слава тобі. Заміна є, є заміна. Вже нема що переживати. Нема що переживати. Колись мені один брат задалося, то так перейду. Зустрічає, каже, слухай, ти вже собі заміну поставив? Та я кажу, слухайте, я ще вроді би не старий. Ще щось можу трохи, ще щось трохи можу. А він так серйозно на мене. Я кажу, слухай, братику, якби ти зробив стільки роботи, як я, то б ти так не казав би. Ти хоч зараз за все життя проповідував? Ну ні. То хто ти? Ти просто критик. Ти просто лінтяй. Ну як таким людям казати? А ви знаєте, а на старість ще хочеться більше робити.
Мене старші люди розуміють. Ну, а потенціал де? Отут. Я вас вітаю, молодці. Хоч брат Роман, це, Руслан вже трошки старший, але бачу, теж тримає, тримає молодь. Я вам говорю від душі, так як є. Приємно, приємно. Дай Боже, щоб вся молодь і наша молодь також не відставала, не відставала. Ну, давайте так, щоб не було тримати вас довго уваги. Ми вже чули з восьмого розділа до Римлян. Я просто зачитаю деякий текст і одну думку. Восьмий розділ із п'ятого вірша до дев'ятого. Бо ті, хто ходить за тілом, ходить за тілом, думають про тілесне. Ми що, не думаємо хіба? Думаємо. А хто за духом, про духовне. А як це збалансувати? Ну як? Всі ми тілесні люди, і їсти треба, і лягати спати треба, і помитись треба, і о-о, там безліч проблем. Таблетки треба старшим людям носити в кишені, бо там може тиск піднятися, ще що-небудь бути. Я ніколи про це не думав раніше. Ніколи. Я тепер ношу. На диво, да? А що молитва не помагає? Помагає. А що Господь не уздоровляє? Уздоровляє. Але, каже, якщо наш, наше тіло, тілесний храм наш, правда, він руйнується, то щось має обновлятися. А що має обновлятися? А духовний храм ще є. А він має з дня на день обновлятися. Телефонує мені одна сестричка десь туди з півдня. Я питаю, скільки вам років? Каже, вісімдесят. Ну, братіку, але ж ви помоліться, бо ж в мене там перераховує. І я не хочу йти до лікаря. О, кажу, то ви крепка віруюча, а чого ж вам Бог не допомагає?
Як у сестра, я бачив багато оздоровлень за життя. Я бачу, як Господь оздоровляє і в дев'яносто. Але це ж не стандарт. Ну це ж не стандарт. А Писання каже, а страдаючи тілом, то треба страдання чи ні? А не думає, не жоден не думає, та я ж вроді не винний, ну що ж я такого поганого роблю? А очищення яким образом? Страданнями. Тіло страдає, то й добре. А хтось з нас дякує за те. Добре. Далі читаємо, бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. От і все. Що висновок? Менше думаємо про тілесне. Правда, Валю? Слава Богу. Які ви молодці. Коли ми реагуємо на такі речі, да, і то, ну, а що осталось? Смиряйся, Боже, дякую за все. Як є, так є. Прожив день, слава тобі. А прожив ніч, а ще й піднявся. Ого, сонечко засвітило. Гарний день явився, мирне небо над головою. Ну і що, як була тривога? Ну і що? А мимо пройшли ракети. А оце наше сьогодення. Наше сьогодення. А комусь то ні. Ну хорошо, а ти встав, помолився, подякував Богові. А помолився за тих, хто, може, вже не встав? Ох, як Бог нас випробовує, друзі. Як думати про тілесне? Тут одна сьогодні задача всім. Думать про духовне, бо там життя та мир. Слідуючі вірші. Ну, давайте разом читаємо і аналізуємо. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога. Отам не догодиш Богові. Ніколи. Ворожнеча, ворожнеча на Бога. Бо не кориться закону Божому, та й не може.
Ніколи. А є закон? Є закон. Є й благодать, ну, звичайно. Є Боже милосердя, звичайно. Але ми, Павло каже, ох, як то мені біда. Я так своїми словами, яка ж біда, Павло, яка ж тебе біда? У мене живе гріх. Я хочу робити того, те, не можу. А що не хочу, роблю. В чому, Петро, Павло, в чому причина? В чому причина? Іде боротьба, каже, боротьба йде, тіло бореться з духом. Як ви думаєте, думаєте, воно зупинилося, ця боротьба, чи ні? Звичайно, ні. А сьомий ще раз, будь ласка. Бо не кориться законові Божому і не може. Ніякому разі. Ніколи тіло не буде покорятися закону Божому. Ніколи. І тому насторожує нас Біблія, Дух Святий насторожує. Ви, як пізнавши Бога, ви, як вкусили, як Він є добрий, ви, ви, тобто ми разом, я проповідуючи і ви разом, ми вкусили, як добрий Бог, чи ні? Та як же ні? Хто би нас сюди привів? Як би це відчула молодь? Як би ми відчули, коли б не бачили доброти Божої? Як би ми зрозуміли, коли б Дух Святий не був посланий на землю? А все це заслуги одного – Христа Ісуса. Слава Йому! Далі восьмий вірш і дев'ятий. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, що сьогодні було цей вірш нагадано. А ви не в тілі. А давайте ми себе проаналізуємо оцим словом. А ви не в тілі. А я кажу, Господи, в тілі. А ви? Ви не в тілі, да? Але в дусі, Боже. Ну а як то це збалансувати? Ну от як це зрозуміти? Рано встав, помився, побрився. Ну, як я говорю за себе, да? Ще щось зробив. А то ж тіло ще каже, треба ж поїсти щось трохи.
Ну, не може, дехто каже, і я, каже, якось так переходжу, каже, живу духом. Подивився, як ж ти духом живеш? Добре, як ти кажеш. Кажеш і так живеш духом. Але ж ти все одно догоджаєш тілу. Сідаємо на гарну машину. Не йдемо пішки, ні? Ні. Ну, хтось іде недалеко. Але гарну машину, це й не яку-небудь. А думаю, яка там машина, ну така, крута, кажуть сьогодні. Ага. І браті їдуть і співають. По тернистому пути мне приходится идти. Нам смішно? А то правда. А то правда. Скажіть, який це час? Надто благоприємний. <coughs> Моя теща одного разу каже, ми звідси і на Кордин ходили пішком. А звідси до Кордина, ну, може, кілометрів десять, а може трохи більше. І ми пішком ходили. З Оженіна ходили сюди в зібрання до нас пішком. Ніхто на машину й не думав. Ну, хіба що коньми або хтось велосипедом. Да й велосипедів всіх не було. Який ми час живемо? Супер! Благословенний! І їжі вдоволі. Де ще маємо чим жертвувати. Де й бо так благословив, як ніколи. Із сорока одного мільйона сорок дев'ять мільйонів зерна, крім півдня і сходу. Це прошлий рік. Це не благословіння? Як не дякувати Богові, друзі? Но за все це спитає нас Бог. Ви жили в тілі, ви жили в тілі, ми живемо в тілі. Ми думаємо за тіло наших вояків, ми думаємо за тіло всієї нашої країни. Треба нагодувати, бо вони голодні. Треба подумати про те, як вони в окопах.
Це все спитає Бог сьогодні нас. І прийде час, ще більше спитає. Отам дух. Не собі, Богу догоджай, брат казав. Неси туди, де треба. Роби те, що Бог повеліває. Оце ходження в дусі. Бо Дух Божий живе у нас. Там у вас, а я кажу, у нас. В нас. Одне єдине, що я дуже хотів би, і прошу у Бога особисто сам, щоб не бути глухим. Ви чули? Знаєте, що це таке? Щоб не бути глухим до Божого голоса і сліпим, то я собі догоджаю і тілу своєму. А коли я відкрите маю вухо, і коли я бачу обставини життя, то я догоджаю Господу. І ходжу в дусі. Благословіння вам. Ну, а тут так підкреслюється, коли ж хто не має Христового Духа, то й не його. Ми маємо якусь різницю. Божий Дух, Христовий Дух, наш Дух, Дух Божий, Дух Святий. Маємо різницю чи ні? Дух Христовий – це тростини надломленої. Не доламав. І льон, який куриться, щось там якось відбувається, да? Не погасив. Оце Христовий Дух. Христовий Дух каже, ви не того духа, бо вони просили, давай вогонь з неба зі... хай зійде. Ви не того духа. Христовий Дух – це дух любові, милосердя. Христовий Дух привлікає людей і каже, прийдіть до мене всі. Ви в тілі живете, ви в тілі живете, але я вам хочу показати шлях. Як Дух Святий нам говорив, і Володя сьогодні підкреслив, в якому-то році, дев'ятнадцятому році, те саме сказав. І я вам покажу путь іще превосходніший. Ми хочемо це бачити? Ми це можемо тільки не тілом, а духом.
Ми будемо дякувати Богові. Я розумію, що в мене є дуже багато що сказати. Я не хочу затримати вашої уваги. Я плекаю надію, я чекаю того. З нетерпінням чекаю, коли ізобілля надлишок Божої благодаті зільється врешті-решт. О Боже, врешті-решт. Знаєте, що то я говорю? На кінець. На кінець, Боже, прийшов час. О, збулися часи. Це ж обіцянка. Врешті-решт зільється пізній дощ. А він зливається перед косовицею, перед жнивами, перед жнивами. Це буде свідченням. Гряди, Господи, гряди, Господи, церква Твоя давно Тебе чекає. І до цього нас торопить Дух Святий сьогодні. Нехай Господь благословить вас усіх. Кожного із нас, кожному із нас допоможе ходити в дусі, дусі, більш догоджати Богові. Не вирисовуйте собі якихось там планів, не будуйте їх. Я ще те, ще те. Зробиш, як Бог поможе. Як Бог поможе, наїсися. Пам'ятаєте той випадок? Каже, то ти ж хоч помолися, подякуй Богові. От. Що там ти говориш якось так цікаво? Він не встиг ложку взяти. Як тут прийшли, його забрали. А як же прийшов з тюрми, то каже, як Бог поможе, як Бог дозволить. Ага. Навчив Бог? Як навчив? Побув в темниці, от там навчив. Що ми маємо таке чекати? Дякуємо Богові, що Бог нас навчає дорожим, благоприємним часом. Ми будемо молитись і дякувати Богові за те, що Його ласка продовжується для кожного із нас. Стаємо на коліна, Йому слава. Амінь.